Давайте я покажу вам, як змінити I P-адресу на камерах Dahua з веб-інтерфейсом і без веб-інтерфейса, якщо вона таки має. Роблю це відео для клієнта, тому і викидаю на загальний доступ, щоб подивилися всі і користувалися також цією іш-, історією. Для чого це потрібно? Статичну адресу потрібно ставити для того, що коли в нас роутер роздає нам D H C P, ви прив'язуєте це до реєстратора, постійно змінюється I P-адреса і камери постійно від реєстратора відвалюються. Тому показую, як це робити за допомогою комп'ютера і програми ConfigTool.
На прикладі камери ай пі-шної від кам-, від Dahua двадцять чотири сорок дев'ять, яка має веб-інтерфейс, і покажу, як це зробити без інтерфейсу. Наприклад, вам потрібно для того, щоб щось змінити, вам потрібно на ноутбук скачати програму ConfigTool by Dahua, так, від Dahua. Е, після чого ви, коли і ноутбук обов'язково має бути підключений в ту саму мережу, що і підключена камера. Грубо кажучи, підключившись ноутбуком до того самого роутера, до якого підключена камера або реєстратор камери. Дивіться, ви коли відкриваєте, вона вже у нас ініціалізована, вам її просто потрібно тільки ініціалізувати. Далі, якщо ми хочемо перейти і змінити ай пі-адресу в самій камері, ми сюди нажимаємо, так? На веб-інтерфейс. Це при умові, якщо камера має веб-морду. Веб-шапку, морду, шапку. <laughs> Хай буде. От ми попадаємо безпосередньо зараз на камеру. Вводимо наш пароль. Можемо зайти в налаштування. Після чого ми переходимо в мережа T C P I P. Так. T C P I P. Тут у нас стоїть, бачите, автоматична адреса. Ми ставимо статичну адресу, і ми тут можемо змінити будь-який адрес. Наприклад, двісті, неважливо. І все застосувати. Після чого в нас, як ми бачимо, переходимо на програму ConfigTool, і в нас вже тут змінилася підмережа двісті, підмережа один. Якщо в нас оця штучка не працює, значить камера не має веб-інтерфейсу. І нам потрібно це тепер зробити ще інакше. Ми обов'язково ставимо цю тут галочку, нажимаємо Search Settings, і тут, де паспорт, обов'язково вносимо пароль до нашої камери, в який ми вносили при її активації.
Вносимо пароль. Знову ж ставимо галочку і заходимо в Modify I P. Тут у нас є статична адреса, тобто автоматична, і тут ми ставимо статичну. В даному випадку ми беремо сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, підмережа ми знаємо, що в нас один. Далі ми беремо, неважливо, нехай двісті десять, маска і шлюз. Шлюз — це, як правило, ай пі-адреса нашого роутера. Все, окей. Галочка обов'язково має засвітитись. Ще раз ми робимо оновлення. І зараз вона перегрузиться і стане двісті десять. Бачите, двісті десять. Користуйтесь.